В Ужгороді у театрі ляльок «Бавка» відбулася публічна зустріч-дискусія із журналістом, телеведучим, документалістом та письменником Юрієм Макаровим. Серед іншого говорили про розвиток громадянського суспільства в Україні, роль культури та небайдужості всіх громадян до процесів, які відбуваються у державі, а також про війну. Окремо зупинилися на ролі медіа, на змінах форматів та подачі інформації, а також як власне засоби масової інформації впливають на процеси в Україні.
Ви телевізійний канал, ви знімаєте документальний фільм, ви його показуєте по телевізору. Ура! А потім ви його викладаєте в YouTube. І в YouTube його дивляться в 20 разів більше людей. Питання дуже просте. Можна обійтися без оцього от мовленнєвого телебачення? Да? Може, відразу в YouTube? Зараз це все вирішується на практиці. І мені би не хотілося робити якісь прогнози. Але я знаю, що символічне значення певних трибун є значно важливіше, ніж просто там можливість зайвих переглядів. Телеканал «Культура» сам по собі, дивляться його, ну, але він продукує, ну, бісову кількість дуже якісного продукту.